Курс долара, що робити в даній ситуації і як це можна використати. Перший пункт, який ми сьогодні виділимо, це знайти дохід, який тобі буде приносити долари. Звісно, долар закупляти в будь-якому випадку це класна ідея, але якщо ти тільки починаєш інвестувати, то, звісно, якусь частину від капітала в доларах потрібно мати. Навіть якщо ти там досвідчений інвестор, ти сам знаєш, що потрібно все одно диверсифікувати, і якусь суму потрібно мати в долари, але не всю суму. Зараз можна купувати акції компаній на фондовому ринку, зараз можна купувати криптовалюту, зараз можна інвестувати в різні бізнеси, але конкретно в доларі. Що це дає? В тебе росте долар, автоматично росте, і плюс в тебе ростуть конкретно твої активи. Дуже класний момент звернути увагу конкретно на криптовалюту і конкретно на безкоштовні проекти роздачі. Тобто зараз є величезна кількість airdропів, які виходять, в яких достатньо тільки зареєструватися або пройти якісь мінімальні дії, і ти отримуєш криптовалюту, яка виводиться в доларах. Якщо ти не підписаний на мій телеграм-канал, постав плюсик, я тобі відправлю телеграм-канал. Там уже на даний момент є, здається, чотири-п'ять проєктів, які актуальні на зараз, в які роздаються криптовалюта і в яких дохід в доларах.